Пане Андрію, давайте розбиратися. Знаємо, що те, що зі складів приїжджає, воно не завжди ок, і найбільше страждають гумові деталі. На це скаржаться принаймні ті, хто воює, і кому доводиться там мішка, і ті, хто мішками доводиться замінювати ті гумові деталі.
І ті, хто нам пишуть.
Ну і ваше особисте. А чи не забагато коаліцій а, відносно того, що ми отримуємо, відносно того, що ми чекаємо? Бо коаліції багато, знаєте, to-do list, розпорядок дня, а до розпорядку ти доходиш до третього пункту і день закінчився.
Дозвольте почнемо з того, що те, що ми чуємо там певні або офіційні заяви комюніке, або відголоски від Рамштайну, в цьому всьому є частина дезінформації ворога, і треба бути свідомими цього, тому що, даруйте, але багато зрадофілів каже, все втрачено, нічого не буде. Ні, буде, просто ми почуємо про це дещо пізніше. Ми зараз чуємо з вами те, що ухвалено в часі дванадцятого або тринадцятого Рамштайну, можливо, навіть дванадцятого. Е, про ці е, свіжі заяви ми почу-, ми почуємо ще не скоро. І коли говорять про протиповітряну оборону, це насправді е, надає оптимізму, тому що якщо вже про це сказали, значить ця протиповітряна оборона вже в Україні. Я хочу вам нагадати, е, вже знаєте, такий кейс, наприклад, щодо, наприклад, трьох сімок гаубиць американських, або що стосується там, інших комплексів. Коли заявили, що от Сполучені Штати будуть поставляти три сімки, наступного дня вони відпрацювали в степах Херсону. Це потрібно для того, щоб російські окупанти не могли нас прорахувати. Я переконаний, що не варто недооцінювати їхню поінформованість, але багато в чому для них було насправді сюрпризом, як, наприклад, ось Дмитро згадував збиття балістичної ракети завдяки комплексу «Петріот». Для російських окупантів це дійсно був сюрприз. І от знову ж таки відповідь, а чому про збиття балістичної ракети не сповістив Генеральний штаб, чи речник Генерального штабу, чи речник повітряних сил через там п'ять хвилин після збиття цієї ракети? Тому що, очевидно, Збройні сили України чекали наступного прильоту балістичних ракет, тому що російські окупанти такі, так, так долетіло чи не долетіло, збили чи не збили, де звіт про руйнування? Е, і це був той золотий час, коли можна було збити ще більше балістичних ракет російських, поки вони про це не знали. Тому що, повірте, набагато більше інформації про наші військові здобутки російські окупанти отримують не від своїх коригувальників, не від своїх шпигунів. Вони отримують з українських засобів масової інформації, як би дивно це не звучало. Я можу назвати за час повномасштабної агресії десяток кейсів, коли російське командування дізнавалося про звільнення Ну, наприклад, звільнення, не, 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 не хочу знову ж таки називати цих населених, дивіться, цих населених пунктів, звільнення населених пунктів вони дізнавалися з українських медіа, а не від своїх військових.
Називайте. Які? А, можу назвати, але називати не хочу. Ну,
Як це не дивно, слава Богу, в Збройних силах Російської Федерації досі діє правило російських військових, що навіть якщо вони втрачають село, вони доповідають своєму командуванню, а те доповідає своєму командуванню, а те своєму командуванню, що все під контролем. І тому, коли Шойгу і Путін говорять, там все під контролем, я переконаний, що їм реально приходять у папочках, в червоненьких папочках такі звіти, що вони досі контролюють п'ятихатки, що багато там сіл, які нині звільнені, що там все під контролем.
Там не договорюють, просто все під контролем Зе Ес У.
Да, що вони, що вони ще спробують звільнити. То, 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 тому це саме стосується і рішень у форматі Рамштайну.
це абзац, ти знаєш, це так абзац. Контрол-ентер.
Що стосується озброєння, хочу вам сказати направду, і британські, і американські партнери е, підходять до обслуговування своєї техніки дуже ретельно. Коли вони говорять про поставку певних видів озброєння і дійсно дістають їх з баз зберігання, вони доводять їх до відповідного рівня щодо, для передачі нам. Дійсно було, очевидно, кейси, коли е, певні види озброєння намагалися їх покращити, замовляли посередників приватних, ті приватні посередники затягували цей процес. І українська сторона вже казала, та віддайте в тому стані, в якому є, ми самі їх доведемо до кондиції. Але направду наші західні партнери, і їм насправді хочеться е, безмежно подякувати за те, що вони надають. Інколи, друзі, ще хочу спростувати міф, е, розумієте, тут на межі питання військового постачання нашими стратегічними партнерами. Не тільки це військове питання, воно на межі з політичним питанням. І тому завжди постають питання, знаєте, щось не хочуть постачати або щось обмежують постачання. І інколи у наших стратегічних партнерів, про це треба відверто говорити, просто немає можливості це постачати, тому що повномасштабна російська агресія зробила е, величезний виклик для країн-членів НАТО, тому що вони самі активно взялися за власне переозброєння. До речі, чому так багато, наприклад, на початках совєтського озброєння постачали Україні? Наприклад, деякі країни колишнього соцтабору готові були віддавати все, тому що американці і британці гарантували, що на оце совєтське озброєння чи старе там російське, яке віддадуть Україні, вони нададуть своє нове американське. Наступне, що це насправді переоцінення можливостей і арсеналів, тому що багато хто переконався, що, наприклад, того, чого Україна хоче отримати, а в них самих немає. І вони зараз оцінюють, а як допомогти Україні так, щоб і самим не лишитись без озброєння. Є зрозумілі Знаєте, те, що називається червоні лінії донині, які нібито наші партнери бояться перейти, але я переконаний, і ці червоні лінії будуть перейдені, тому що, нагадаю, перші Рамштайни відбувалися під гаслом практично «Не дамо Російській Федерації перемогти». Я останні Рамштайни, давайте послухаємо ці заяви, вони відбуваються під гаслом «Допоможемо Україні перемогти». І це абсолютно два різних наративи.
І